Мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами проведемо математику. До нас на заняття із лісу прискакав хто, дітки? Зайчик, вірно, так. А за ним прийшов хто? Їжачок. Так, і ще іде з ніжки на ніжку перекочується ведмідь. Так, отже, діти, до нас прийшли звірята. Рахуємо, скільки їх прийшло? Один, два, три. Всього троє звірят. Ще раз. Один, два, три. Троє звірят. Хто до нас перший прийшов, дітки? Так, вірно, зайчик. А другий хто прийшов? Так, вірно, їжачок. А третій хто? Ведмедик. Так, усього троє прийшло звірят. Звірята наші не люблять сумувати, тому хочуть з вами пограти. А пограють вони з вами в гру, що змінилося. Ви будете закривати очки, а звірята будуть ховатися, а ви будете називати, кого звірят не стало. Закрили всі очі швиденько. Раз. Так. Відкриваємо, дивимося, кого не стало. Вірно, їжачка. Закрили очки швиденько. Раз. Кого, дітки, не стало? Відкрили очки. Так, зайчика. Закрили очі. Раз. Кого не стало? Вірно, ведмедика. Молодці, відкрили очки. А тепер, дітки, ми з вами скажемо, хто з звірят стоїть посередині? Хто у нас стоїть? Так, їжачок. А праворуч від їжачка стоїть хто? Ведмедик. Так. А ліворуч хто стоїть? Так, вірно, зайчик. Отже, посередині стоїть їжачок, праворуч стоїть ведмедик, а ліворуч стоїть зайчик. Так, ось так розміщені наші звірята. По доріжки ніжки йдуть, вперед вони мене ведуть. Та хочуть все знати, все навколо оглядати. Вправо крок зроблю, на місце повернуся, вліво крок зроблю і знову повернуся. Назад зроблю два кроки і звірят поспішає і знову на заняття ми сідаємо. Так, ось наші звірята, діти, ішли по доріжці, так? Скажіть мені, скільки звірят ішло? Так, троє. Багато йшло. Їм повинна бути Широка доріжка. Ось у нас з вами є смужечки. Давайте розглянемо. Це смужечки в нас які? Широкі, а це які вузенькі. Як ми дізналися? Один до одного ось так приклали і бачимо, що червоні смужки широкі, а сині смужки вузенькі. Отже, щоб зробити доріжку, ми повинні використати червоні широкі смужки, бо звірят багато, їм треба широка доріжка. Отже, викладаємо доріжку, щоб звірята пішли по доріжці і прийшли до свого лісочка. Ось такі звірята ми вам доріжку виклали. Так, подобається звірятам доріжка? Подобається, широка, гарна. Вони всі в ній вміщуються, бачите? Ось так звірята наші підуть по доріжці до себе в лісок відпочивати. І ми з вами будемо відпочивати. До наступних зустрічей. До побачення, малята!